Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись прогноз на вересень для ЗСУ і, відповідно, для армії Мордору. Що чекає? Ну, почнемо, звичайно, із ЗСУ. Те, що рідне, те, що близьке. Ну що, поїхали? Так, добре. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у вересні цього року. Скажіть вам правду. Дагас. Аркана перевернута. Єра. Евас перевернутий. Райдо. І Перт. О, цікаво. Гаразд, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у вересні цього року. Тейвас перевернутий. Ансус. І Кано. Ага. Ну що ж, що зразу можна сказати? Що місяць буде дуже і дуже непростий. Да. Тим не менш, матимемо й гарні новини. Ну, це якщо так, загальний аналіз, верхом, галопом по Європам, як то кажуть. До речі, цікаво відігрався мій минулий прогноз якраз на серпень. Я казав, що буде успіх Збройних сил України десь біля води. Ну, багато хто міг подумати, що мова про Чорне море, чи Азовське море, скажімо, да? Програлося це операції в Курській області і якраз подіями біля річки Сейм. Цікаво. Ну, гаразд. Так, що у нас тут? Що у нас на вересень? Дагас, Беркана перевернута, Єра. Далі, Евас перевернутий, Райдо, Перт. І фінал. Тейвас перевернутий, Ансус і Кано. Зразу зміна ситуації. Зразу зміна ситуації чекає Збройні Сили України. Сама по собі руна хороша, але тут важливий контекст. А контекст, на жаль, не дуже хороший. Того, що Беркана перевернута. А це, на жаль, деградація. Це значить десь відступ на фронті. На жаль. Мало того, Єра, циклічні події. Да це ж було вже, да? Ну, до речі, Єра давно до того йшло. Схоже, якийсь ну, населений пункт, можливо, якийсь район оборони, да, доведеться залишити в силу того, що ось все. Не буде там що тримати вже. Да? Ну, орки ж по-другому зазвичай не захоплюють. На жаль. А це ж було вже, на жаль, циклічні події. Да, дійсно. Але, тим не менш, Єра показує і певний урожай. Правда, урожай той буде в другому місці зібраний.
Чого кажу так, ну а тут ось продовження треба подивитись. Евас перевернутий, хоч руна й ну да, це, до речі, теж позначка на певний відхід. В той же час поряд із Райдо це говорить про те, що буде десь і наступ в іншому місці. Чи правильніше сказати, навіть і місцях. Тому що Райдо пошук варіантів також позначає. Ну ось, до речі, ось зміна ситуації і що, і певний відхід. Да, ну але буде й наступ в іншому місці якомусь, навіть місцях, я б сказав. Не настільки великий, ось Евас Райдо. І Беркана перевернута Райдо теж. Будуть і стримуючі фактори, да, які не дадуть. Ну, це не про великий відступ. Ой, ну, да, не про великий відступ з одного боку, з другого боку, це не про великий наступ. Ну, так само навіть і масштаб той самої Курської операції. Ну, да, масштаб суттєвий, але не скажеш, що це прям дуже великий масштаб. Тому ось десь до такого, ну, плюс-мінус нехай, да, десь такого масштабу можна ще щось чекати. Може більше навіть, може менше. Ну це все рівно не йде мова про щось прям дуже грандіозне. Хоча б того дуже хотілося б, звичайно, ну воно так не виглядає. Ну і ось Перт. Оце от поставки зброї. Оце от поставки зброї по Перту. Багато, багато всякого приїде і доволі швидко. Евас перевернутий, значить знов десь, знаєте, щось буде підгальмовувати. Хтось буде це все підгальмовувати. Якась одна конкретна країна. Загалом же загальна маса ось доволі гарно і доволі швидко йтиме. І масштаб великий, масштаб хороший. Ну, те, що я казав, результати Курської операції. То, що це нам дасть і поставки зброї, збільшить поставки зброї. Ну, так от, схоже, якраз ось, бачите, якийсь урожай ми отримуємо з запізненням, і ось цей самий урожай до нас іде, як результат нашої якоїсь раніше проробленої роботи. Оце якраз явно результати Курської операції. Зокрема, мало того, Райдо Перт. Щасливий Перт — це і не тільки про масштаб, Перт — це щасливий шанс. Якщо дослівно сказати, ось дорога, щасливий шанс на якесь просування. Знаєте, знов таки от успіх. Фортуна посміхнеться, має посміхнутись принаймні. Ось. Ну і якби цікаво, як це відіграється. До речі, так само. Єра, Перт. Обидві руни так чи інакше пов'язані з кармою, але в даному випадку то про хорошу карму. Знаєте, як заслужили. Да? От. Ну, має фортуна посміхнутись. Але Єра і Перт — це те, що давно готувалося, це те, що давно, знаєте, Ну, в даному випадку мені Єра йде, ото, знаєте, як ця, скажіть, я скажу, сімка пентаклів в Таро, да? Такий урожай, який чекаєш, так оце от воно. Давно чекали, копили сили, ресурс, можливо, і так далі. Ось нарешті, ось воно вистрілило, ось оцей от самий щасливий шанс, який має вистрілити. Ну, крім того, що це поставки зброї і так далі, ось, відповідно. Поставки всякого різного добра, правильніше сказати, військового. Ну і далі, фінал. Тейвас перевернутий, Ансус і Кано. Про що мова? Ну, відступ, да, на жаль, це туди ж все продовжується, та? Десь це якийсь обстріл великий. Обстріл чого? Поряд Перт, обстріл складів, значить. Десь якийсь можуть знов-таки великий склад накрити наш. Да, на жаль. Але треба сказати, що й ми в боргу не залишимося. Да, тут теж наші захисники, наші сили оборони будуть вибивати логістику орків. Ну, це ми зараз по ним подивимось, ну це я із того, що бачу вже, якби. Далі, ось Ансус. Ну, якщо взяти, що оце от відхід, то Ансус згідно з планом. Тобто це не те, що там обвал фронту, все, всі побігли, все посипалось, все пропало, ні. Якщо відхід, то це буде плановий відхід, планова операція. Ну, як самі військові кажуть, що відхід, правильний саме відхід, грамотний, це не менш складно, ніж хороший наступ. Ось, саме організувати правильний відхід. Мають організувати, щоб це відбулося з мінімальними втратами, щоб це було планово, а не форс-мажор якийсь. Да? Ну, це із таких новин. А якщо взяти Ансус сам по собі, то це і хороші новини окремо. Хороші новини про що? Про певний рух. Ось, невеликий рух вперед. І це буде хороші новини, це буде реалізація теж певного плану. Ага, мало того, тут ще й кілька напрямків мені йде. Навіть не хочу припускати, як то кажуть, щоб не зглазити. Да? Ну і мене просили не розголошувати інформацію зайву. У мене завжди правило не нашкодь. По відношенню до ЗСУ в першу чергу. Це про орків я можу розказувати все, що побачив. Чим більше, знаєте, як то кажуть, видам, чим більше їхніх планів розкрию, тим, значить, більш якісно я відпрацював. Ось. Ну, щодо Збройних сил України, відповідно, я дещо лишаю за кадром спеціально. Ну ось, реалізація певного плану йде на певне просування. Має воно бути успішне. Має знов-таки щасливий шанс, має фортуна посміхнутись. Ну і ось, Кано йде.
Ансус Кано, так само, гарні новини з одного боку, це удача, так само, це реалізація якогось плану. Мало того, Ансус Кано, багато медіа буде, багато, багато медійного шуму, як я це називаю, значить дуже, ну, знов таки, згадайте, що було з Курською операцією. Спочатку була тиша, а потім інформація пішла, як то кажуть, з усіх потоків можливих. Ну, так ось щось таке і тут. Тобто події будуть дуже медійні, дуже висвітлені, ми все те побачимо. Все те побачимо. Всьому свій час. Головне, щоб, да, як то кажуть, не спішили поперед батька в пекло, і щоб інформацію видавали ось так само грамотно, як було на початку Курської операції. Якби, ну, я і колеги мої по цеху вже в той же ж день поробили розклади, вже стало все зрозуміло, хто то, що то, навіщо то, да? Ну, а потім та інформація, власне, вийшла в медіа і підтвердилась. Те саме щось і тут буде, що буде багато висвітлення інформації, ми те побачимо. Що мене радує, що все-таки успіх, але знов-таки йде певне обмеження по силам. Чому кажу обмеження? Тому що руна все-таки перевернута. Тобто знов-таки ми добиваємося успіху певними обмеженими силами, обмеженими ресурсами. І це треба сказати, ну, да, удача, звичайно, удача з нами, і вищі сили за нас, да, але це показує майстерність тих, хто планує такі операції. Угу. Це теж треба пам'ятати. Тому що на одній удачі далеко не заїдеш. Удача, звичайно, добре, але не може щастити вічно. Угу. Ну, в даному випадку має пощастити, і тут гарне планування, із того, що я бачу. Ну, якось, ну, відхід, ну да, на жаль. Я навіть не хочу припускати, що це буде, побачимо. Ну, я бачу, що воно буде, на жаль. Тим не менш, буде і наступ, так само успішний. Ну, побачимо, як це програється. Як це програється і де це конкретно програється. Деякі прогнози я робив, там і на Росії цікаві події мають бути, да й на території України теж, тому побачимо. Так, гаразд, ну давайте болота подивимося, що там покажуть. Так, треба швидше, швидше розглядати, бо боюсь, що можу не встигнути завантажити відео. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що армії Росії чекає у вересні цього року? Скажіть вам правду. Так, Ансус. Маннас. А вони теж свої плани роблять, да? Урус, далі ж. Єра. Пуста руна. Феху. Перт. Ну-ну. Гаразд, дякую за відповіді. Фінал мені покажіть, будь ласка, що чекає армію Росії у вересні цього року?
Отал перевернутий. Дагас. Альгіс. Хочеться ще одну руну докласти. Раз хочеться, значить треба. Беркана перевернута. Ну що ж, не такий поганий місяць то для Росії. Ну, в принципі, очевидно, десь успіх у нас показали, але показали і відхід. А тут зразу з успіху починають показувати ситуацію. Ай, ну що ж, гаразд. Кажу, як бачу, кажу, як є. То мені іноді пишуть, що я пом'якшую ситуацію, там щось прикрашую. Ну, вибачте, проти рун не попреш. Якщо розклад, ну, дійсно поганий, ну ти не скажеш, що там все буде чудово. Як би ти не хотів. Мені навіть пропонували, ну, може ви там десь би прикрашали, там навіть якщо все погано, казали, що буде добре. Я не можу такого сказати. Ви розумієте, що мене руни не зрозуміють. І сили, які стоять за рунами, мене так само не зрозуміють, якщо я таке почну робити. Ну, це тому якби. Я за правду, якою б вона не була. Хорошою для нас чи не хорошою, хай краще знати, що по факту, ніж слухати про рожевих поні. Ну, така моя позиція. Ну, давайте, гаразд, що у нас тут? Ансус, Маннас, Урус, далі. Єра, Пустаруна, Феху, Перт. І фінал. Отал, Дагас, Альгіс, Беркана перевернута. Фінал порадував, а от початок, ну тут буде успіх у росіян. Ну, на жаль. Що ми маємо? Ось Ансус, гарні новини для них, з одного боку, Ансус, реалізація плану. Плану кого? Плану командування. Оце це бункерне йде, ну, кремлівська влада, да? З другого боку, це йде військове командування. Бачите? Ну, фактично реалізація планів військового командування, тих планів, які їм поставила кремлівська влада. Ось так от. Мало того, Ансус Маннас. Ансус це йде закон. Закон про що? Про Маннас, про людей. Як би вони не вдумали мобілізацію оголосити? Да, варіант можливий. Но це не значить, що це буде прям загальна мобілізація, це може бути, ну, і срочників набрати, да? Планова мобілізація. Оце таке можливо. Ну і загалом якийсь закон щодо чого, щодо людей. Якраз яких людей, військових людей. Тобто у них теж якісь закони будуть мінятись. У них теж якісь закони будуть мінятись. Ну, прям загальна мобілізація не схоже. Скоріше за все, що це програється плановою мобілізацією, плюс може ще виплати накинуть для учасників СВО, так званого, будь воно неладне. Ось, далі. Ну, поставки зброї, до речі, да. До ось якісь це контракти, якісь договори на вищих ешелонах, на що, на зброю. Так чи інакше.
Ось Єра, давно воно до того йшлося, це якісь контракти можуть бути довготривалі, це знов-таки урожай якоїсь раніше проробленої роботи. Ну, в даному випадку що це? Це переговори якісь. Переговори — це якісь домовленості, да? Переговори не з Україною, відповідно, а з якимись їхніми союзниками. Ну, окрім того, що реалізація плану, якісь успіхи на фронті, да, на жаль. Оце оборонка, виробництво. Єра виробництво в даному випадку показує, будуть робити. Як би в них щось нове не з'явилося якраз в плані зброї, в плані виробництва зброї. Якщо взяти масштабно, то це може навіть бути конкретно якесь нове виробництво, не знаю, якийсь новий завод поставлять там, наприклад, або щось такого плану. Якщо взяти менш глобально, це може бути просто якась нова розробка. Цікава. Ось таємна, щось таємне. Ось. Далі, пуста руна Маннас. Тут ще невизначеність певна присутня. З чим пов'язана, по-перше, з кількістю зброї, да, яку вони зможуть зробити. По-друге, що командування ще не до кінця плани затвердило, так? Тут оце воно ще грає. Це ще грає. Ну, ось кількість зброї, да. Кількість зброї, це якісь, ну і ось це успіх якийсь. В даному випадку воно йде як якась територія, да, захоплення якоїсь території, на жаль. Урус, Фехуперт. Ну, це велика кількість зброї, якщо так мало, то це багато грошей вкинуно куди на армію. Ну, може хтось скаже банально, ну кажу, як бачу. А раз це показують, значить це буде якась зміна ситуації. Тобто, ні для кого не секрет, що вони і так багато грошей на армію кидають. А тут, схоже, ще більше будуть кидати. Якщо це от все разом скласти, то я ж кажу, виглядає так, ніби... Ну, знов таки виплати, схоже, піднімуть для учасників СВО, так званого, да? І оце от все. Мало того, ще більше коштів кинуть на виробництво всякого різного, саме нового. Виробництво ось таємне. Ось. Но з другого боку, це значить, що тут ще невизначеність. Масштаб, немає плана. От на даний момент, ось на момент розкладу ще плана немає. Невизначений масштаб того всього. Ну, так як показують, то масштаб великий буде, на жаль. Феху пер – це багато. Це дуже багато. Далі, фінал. Ну, от перевернутий Дагас, Альгіс, Беркана перевернута. Ну, тут кілька аспектів іде. От у них втрата території йде. Ну, знов таки, у нас успіх падав, да? У нас з одного боку падав успіх, з другого боку впадав відступ. Тут так само, ось і успіх, ось і відступ. Зеркальна. Тобто, ну, аналогічна ситуація, в принципі. Тільки зрозуміло, що мова про різні напрямки фронту буде йти.
Ось, мало того, ото перевернути, якісь зміни в командуванні саме військовому. Ну, раз показують, значить це високі ешелони, це якісь генерали можуть полетіти, командувачі напрямками. Да навіть, як то кажуть, чим чорт не шутить, може навіть і міністр оборони. Хоча нібито зараз там кремлівська влада в захваті то міністра оборони, а я ще коли розклад на то Білоусова робив, то казав, що це дійсно хороше призначення для них. На жаль, да, на превеликий жаль. Ось, ну подивимось, тобто якісь перетасовки у владі, саме військовій владі, якщо ми на армію дивимось. Ну, до речі, хтось і закобзонитися може, чому ні. В принципі, тут Єра поряд, <laughs> тобто кінець циклу для когось. Може смертю програтись, може програтись саме відставкою. І так, і так. Далі. Ну, втрату території сказав, да? Далі, ось зміна ситуації відбувається. Оце точно якісь перетасовки саме в армійській владі, 100%. А втрата території, якщо взяти якоїсь, то це дасть зміну ситуації. Ось Альгіс. Більше, знаєте, окопуватись сильніше почнуть, більше, знаєте, вгризатись у ті, як оті землерийки в землю. Ось Альгіс. І це, знаєте, як трансформацію захисту їхнього дасть. Але в фіналі не поможе. Беркана перевернута, тому що в фіналі, і оце цікаво, оце вже цікаво. Тобто ось втрата території дає зміну ситуації, ніби почали копати, окопуватись там і так далі, а воно сипеться все рівно, Беркана перевернута, це все рівно відступ, і це все рівно, дослівно, якщо деградація оборони, деградація захисту. Знов таки, мова не йде про весь фронт. Це десь локально буде, це якийсь напрям, ну, напрямки, тому що у нас там показували, що кілька напрямків ударів буде, да? Тобто ось десь оборона орків посипеться, ну десь локально, на якихось напрямках. Це не обвал фронту. Дуже б того хотілося, але воно б не так би виглядало. Воно тут не йде як великий масштаб. Поки що. Поки що. Подивимось. Ну, ось такий от розклад вийшов. Десь позитивний, десь не дуже. Ну, на жаль, кажу, як є. Хотілося б, щоб у росіян тут один сплошний хагалас був, да? І все. Ну, але воно не так. Поки що. Тим не менш, у них уже явні проблеми йдуть. Як би вони там не цей вихиляси не крутили. Проблеми із живою силою, ось з людьми, відповідно. Проблеми із виробництвом зброї. Ну і втрата території, да, дійсно, і десь оборона посипеться. Тому такі от розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!